Вітаю, любий третьокласнику, на уроці математики. Ми сьогодні продовжуємо досліджувати розділ «Письмове додавання і віднімання трицифрових чисел в межах тисячі». Тема сьогоднішнього уроку залишається такою, як і вчора: віднімання трицифрових чисел, що містять нулі, і складена задача. Закріпимо попередній матеріал. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 22 січня, класна робота. Натисніть на паузу. Прочитайте числа, які записані на дошці. Запишіть ці числа в порядку спадання. Натисніть на паузу, далі перевіримо. Отже, в порядку спадання це від найбільшого числа до найменшого. Найбільше число 800. Далі 777, 694, 573, 320, 269 і 100. Запишіть посередині слово «вирази». Перед вами 15 виразів на додавання і віднімання трицифрових чисел. Пропоную тобі протягом 15 хвилин обчислити стільки виразів, скільки зможеш. Далі надсилатимеш вже роботу свою на перевірку і дізнаєшся, чи є у тебе помилки, чи дійсно ти досяг певного успіху. Тож, будь ласка, зараз на своєму годиннику засіки 15 хвилин і протягом 15 хвилин запиши та обчисли ці вирази. Пропоную трошки відпочити.
Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.
Рухаємося разом!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте серед зими. Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте серед зими. Буде мир над Україною, буде мир, І буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Молодці, дітки, сідайте, будь ласка, за свої робочі столи. І сьогодні на уроці ми з вами попрацюємо над задачею. Задача має тип на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Вчора ми подібну задачу з вами розв'язували на онлайн-уроці. Подібна задача була у вас домашнім завданням. Сьогодні закріплюємо. Отже, послухайте умову задачі. У трьох будинках 990 квартир. У першому і другому будинках разом 680 квартир, а в другому і третьому 640. Скільки квартир у кожному будинку? Натисніть на паузу і прочитайте цю задачу для себе. Про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про три будинки. Скільки всього квартир в трьох будинках? 990. Скільки квартир в першому і другому? 680. А в другому і третьому 640. Про що запитується в задачі? Скільки квартир у кожному будинку? Запишемо слово «задача». Задача без номера, так як вона взята не з підручника. Обов'язково запишемо коротку умову.
Перший будинок, другий будинок, третій будинок. Чи відомо нам, скільки квартир в кожному будинку? Ні. У нас про це запитується в задачі. Невідомо, скільки квартир. Так. У першому і другому будинках разом 680 квартир. Об'єднуємо перший і другий будинки. Записуємо разом 680 квартир. А в другому і третьому 640. Об'єднуємо тепер другий будинок і третій будинок. Записуємо 640 квартир. А ще в задачі нам дано, скільки всього квартир в трьох будинках. Отже, ми велику фігурну дужку креслимо, об'єднуємо всі три будинки і записуємо, що в них всього 990 квартир. І так, чи можемо ми зразу з вами сказати, скільки квартир в кожному будинку? Ні. Але на допомогу, діти, нам приходять з вами ось ці фігурні дужки. Скажіть, будь ласка, що означає число 680? 680 – це скільки квартир в першому і в другому будинку. В задачі сказано, що всього і в першому, і в другому, і в третьому 990. Знаючи, скільки в першому, в другому, знаючи, скільки всього в першому, другому і третьому, що ми можемо знайти? Ми можемо з вами знайти, скільки квартир в третьому будинку. Що для цього треба зробити? Від усієї кількості квартир в трьох будинках, це число 990, ми віднімаємо кількість квартир в першому і в другому. 680. Запишемо з вами розв'язання. Пишемо з великої букви розв'язання. Розв'язання.
І так, в першій дії ми знаходимо, скільки квартир в третьому будинку. Значить, від 990 ми віднімаємо 680. Записуємо перша дія. 990 мінус мінус 680. Підкреслюємо олівцем під лінійку. 0 мінус 0 буде 0, 9 мінус 8 – 1, 9 мінус 6 – 3. 310 в дужках квартир. Повернемося до короткої умови. Це в якому будинку? В третьому. Записуємо квартир тире у третьому будинку. Крапочка, кома. Олівчиком можемо написати, що в третьому будинку 310 квартир. Так. Тепер подивимося по короткій умові. Яка стрілка об'єднує третій будинок з іншим? Це стрілочка ось ця. З яким будинком об'єднує? З другим будинком. Так. В третьому і в другому 640. В третьому ми знайшли скільки? Це 310. Як знайти скільки в другому? Що треба зробити? Від 640 відняти 310. Записуємо нижче друга дія. 640 мінус 310. Підкреслюємо олівцем під лінійку. 0 мінус 0 – 0, 4 мінус 1 – 3, 6 мінус 3 – 3. 330 квартир. Це ми з вами знайшли у другому будинку. У другому будинку. Крапочка, кома. Запишемо, що у другому будинку 330. Тепер шукаємо стрілочку, яка об'єднує другий будинок з іншим.
Ось вона, це 680. Другий і перший. Нам якраз перший будинок, кількість квартир треба знайти. І так, всього в першому і в другому 680, з них 330 – це в другому будинку. Як знайти, скільки в першому? Що треба зробити? Від 680 відняти 330. Записуємо третя дія. 680 мінус 330. Підкреслюємо. 0 мінус 0 буде 0, 8 мінус 3 – 5, 6 мінус 3 – 3. 350 чого? Квартир. Рисочка. У першому будинку. У першому будинку. Крапочка. Перед тим, як ми напишемо відповідь, я вам пропоную, як і вчора в задачі, перевірити, чи правильно ми знайшли ці три числа. Ану, пригадайте, що необхідно зробити. Всі ці три числа додати. Так, я можу вираз записати у вигляді трьох доданків в один стовпчик. Ану, перевіримо на чорнетці 310, не записуйте це в зошит, можна на чорнетці зробити. Плюс 330 і плюс 350. Ану, перевіримо число, яке ми з вами отримаємо. 0, 3 плюс 1 – 4 і 5 – 9. 3 плюс 3 плюс 3 буде 9. Отримали число 990. Повернемося до короткої мови. Яке число у нас об'єднує всі три будинки? 990. Отже, ми задачу розв'язали правильно. Тепер запишемо з вами відповідь. Пишемо з великої буковки відповідь. Відповідь. Всі ці три числа треба записати. Почнемо з першого будинку. Дивимося, шукаємо в поясненні. Пишемо у першому будинку 350 квартир. 350 квартир. Кома. Далі.
У другому тире. Скільки у другому? 330. Вже переношу на нову сторіночку, записую 330 квартир. Кома. І залишається у мене у третьому будинку. У третьому будинку тире. Скільки? 310. Записуємо 310 квартир. Сподіваюся, що після сьогоднішнього уроку ще краще ви стали розуміти подібний тип задачі, тому ваше домашнє завдання – розв'язати цю задачу другим способом. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!